Вінницька громада продовжує підтримувати українських захисників. Цього разу чотирнадцята бригада військової частини «Червона калина» отримала дрон «Mavic три Т». Цей квадрокоптер допоможе воякам отримувати якісні зображення та відео ворожих позицій. Також цей дрон має розширену систему безпеки, зокрема, уникати перешкод. А ще він ефективний у використанні в нічний час, тому що обладнаний тепловізором.
Дані мавіки, іменно тешні, вони відрізняються від класік тим, що вони можуть працювати в нічний час. Воно дуже зараз необхідне для нашого особового складу, який виконує безпосередньо зараз бойові завдання на Запорізькому напрямку, тому що ми можемо вести спостереження за ворогом, можемо е, супроводжувати наші групи, які здійснюють е, там наступальні дії, які просуваються вперед. Можемо виявляти ворога і вчасно вживати заходів щодо його, щодо його знищення.